Росія відповіла десятком ракет на кожен пункт мирного плану. Так прокоментував вчорашній масований ракетний обстріл президент України Володимир Зеленський. Напередодні він виступив перед учасниками саміту джі двадцять і там представив пропозиції України щодо досягнення миру з Росією, які передбачають десять пунктів.
Росії кажуть про мир, а вона ракети у відповідь. Їй кажуть про глобальні кризи, які Росія ж спричинила, а вона іранські дрони у відповідь. Їй десять пунктів, щоб закінчити війну, а вона по десять ракет на кожен пункт про мир.
Внаслідок вчорашнього обстрілу загинули шестеро людей, шістнадцять отримали поранення. Про це повідомили в Офісі президента України. За уточненою інформацією, російські загарбники атакували Україну дев'яносто шістьма крилатими ракетами повітряного та морського базування. сімдесят п'ять з них збила наша протиповітряна оборона. Крім того, знищено десять іранських шахедів та Б П Л А «Оріон» і «Орлан-десять». Це був наймасштабніший обстріл України. Він перевершив десяте жовтня цього року, коли росіяни випустили вісімдесят чотири ракети по Україні. Цього разу найбільше влучань зафіксовано у центрі та на півночі країни. Львів залишився майже без світла та опалення. Електрика зникла після прильотів у Житомирі. У Харкові не працювало метро, були влучання в об'єкт критичної інфраструктури у Рівному. Вибухи зафіксовано у Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Волинській та Хмельницькій областях. В одному з районів Києва ракети влучили у житловий будинок. Наразі десять мільйонів українців без світла. По всій країні проблеми зі зв'язком та інтернетом. Людей закликали підготуватись до збільшення часу обмеження електропостачання, зробити запаси води, зарядити пристрої та павербанки. Російський штурм біля Бахмута та Авдіївки триває ледь не цілодобово. За даними Генерального штабу, українські захисники відбили ще десяток ворожих атак на цій ділянці фронту. Окупанти, попри величезні втрати, вперто намагаються прорвати українську оборону та загарбати важливі міста. Однак, як повідомив речник східного угрупування наших військ, російські атаки нівелюються потужним вогнем оборонців і міцністю захисту. Зазначається, що подекуди ворог може втрачати до батальйону солдатів за день в безглуздих штурмах. Відтак почастішали випадки дезертирства росіян і найманців.
Так, після боїв у районі населеного пункту Майорськ втратив боєздатність перший Горлівський територіальний батальйон. Втрати в ньому склали понад п'ятдесят відсотків вбитими та пораненими. Морально-психологічний стан військовослужбовців незадовільний. Командуванням противника розформувало зазначений підрозділ. Залишки особового складу розподілені по інших військових частинах.
вісімнадцять років колонії суворого режиму для кримсько-татарського активіста Марлена Мустафаєва вимагає окупаційний прокурор. Про це йшлося на черговому засіданні Південного окружного військового суду в російському Ростові-на-Дону. Перші п'ять років, на думку окупантів, Мустафаєва слід тримати в найбільш суворих умовах в'язниці. Йому закидають буцімто тероризм і спробу захоплення влади в Росії через нібито участь в організації «Хізбут Тахрір». Закиди окупантів традиційно підкріплені ідентичними свідченнями так званих прихованих свідків. Нагадаю, Марлена Мустафаєва серед інших кримських татар російські окупанти затримали дев'ятого лютого цього року. Раніше, у грудні дві тисячі сімнадцятого року, Марлену Мустафаєву присудили адміністративний штраф у десять тисяч рублів за одиночний пікет. Тоді з одиночним протестом вийшли близько сотні кримських татар по всьому Криму. Лідери країн Великої Двадцятки засудили агресію Росії в Україні. Про це йдеться у спільній декларації. Учасники саміту наголосили, що агресія викликає величезні людські страждання та посилює нестабільність у світовій економіці. Війна в Україні стримує глобальне економічне зростання, розганяє інфляцію, порушує ланцюжки продовольчих постачань, збільшує дефіцит палива. Крім того, члени Великої Двадцятки заявили про неприпустимість застосування ядерної зброї та погроз нею. Вони підтримують ідею про безперешкодне постачання продовольства, зерна та добрив з України та Росії. І хоча, за інформацією деяких дипломатів, були інші погляди та різні оцінки ситуації, резолюція була схвалена одноголосно. Застосування або загроза застосування ядерної зброї є неприпустимими. Важливо дотримуватися міжнародного права та багатосторонньої системи, яка гарантує мир і стабільність. Це включає захист усіх цілей і принципів, закріплених у статуті Організації Об'єднаних Націй, і дотримання міжнародного гуманітарного права.
Терористичним визнав парламент Чехії режим Росії. Нижня палата парламенту країни ухвалила резолюцію, в якій засуджується напад Росії на Україну, зокрема удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Депутати не визнають результати псевдореферендумів, на підставі яких російська влада анексувала частину української території. Депутати також підтримали ініціативу створити спеціальний міжнародний трибунал для судового переслідування за злочини Росії та провести розслідування у Міжнародному кримінальному суді. Раніше парламенти Латвії, Литви та Естонії визнали Росію країною-спонсором тероризму. Резолюцію про визнання режиму в Росії терористичним ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. У США Сенат звернувся з такою пропозицією до Білого дому. У Туреччині показали кадри закладання бомби на центральному проспекті Стамбула. Телеканал Сі Ен Ен Тюрк оприлюднив записи камер зовнішнього відеоспостереження, де видно, як виконавиця теракту несе пакет до місця закладання бомби на проспекті Істікляль, а потім як вона залишила пакет з вибухівкою на лавці. Внаслідок теракту у неділю тринадцятого листопада у Стамбулі загинуло шестеро людей, вісімдесят одна людина дістала поранення. За версією влади Туреччини, вибух влаштували курдські сепаратисти. Тим часом поліція затримала сорок шість підозрюваних у підготовці та здійсненні теракту. Серед них громадянка Сирії, яку звинувачують у закладанні вибухівки. У департаменті боротьби з тероризмом заявили, що ідентифікували підозрювану, проаналізувавши дані з камер відеоспостереження. Таким чином вдалося визначити її місце перебування.